Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. На минулому тижні ми з вами почали вивчати таблицю множення на п'ять. Сьогодні ми з вами її пригадаємо. Так, та попрацюємо над складеними задачами і самостійно ви попрацюєте в три тисячі завдань. Нам потрібно встановити відповідність результати наших прикладів. п'ять на три – п'ятнадцять, п'ять на шість – тридцять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, п'ять на вісім – сорок, п'ять на чотири – двадцять, п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, п'ять на два – десять, п'ять на десять – п'ятдесят і п'ять на один – п'ять. Все вірно. Тепер, будь ласка, розгортаємо наші з вами зошити на сторінці п'ятдесят першій. Так, і працюємо. шістнадцять ділимо на чотири. чотири. п'ять на п'ять – двадцять п'ять. три на вісім – двадцять чотири. шістнадцять ділимо на два. два помножити на скільки шістнадцять? На вісім. тридцять ділимо на п'ять. п'ять помножити на скільки буде тридцять? На шість. чотири множимо на вісім – тридцять два. вісімнадцять ділимо на три – шість. два на шість – дванадцять. п'ять на вісім – сорок. двадцять вісім ділимо на чотири. чотири на скільки буде двадцять вісім? На сім. три на сім – двадцять один. чотирнадцять ділимо на два – сім. двадцять п'ять ділимо на п'ять – п'ять. чотири на шість – двадцять чотири. п'ять на три – п'ятнадцять. вісімнадцять ділимо на два – дев'ять. сорок п'ять ділимо на п'ять – дев'ять. чотири на дев'ять – тридцять шість. Тепер зупинили, будь ласка, відео, самостійно попрацювали з другим стовпчиком, а тільки потім перевіряємо. Зупинили, знайшли, перевіряємо. п'ять на шість – тридцять, двадцять чотири ділимо на чотири – шість, двадцять сім ділимо на три – дев'ять, два на вісім – шістнадцять, сорок ділимо на п'ять – вісім, чотири на сім – двадцять вісім, три на шість – вісімнадцять, дванадцять ділимо на два – шість, двадцять ділимо на п'ять – чотири, шість на чотири – двадцять чотири, двадцять один ділимо на три – сім, п'ять на два – десять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, десять ділимо на п'ять, так, п'ятдесят ділимо на п'ять – десять, три на дев'ять – двадцять сім, двадцять чотири ділимо на три – вісім, два на сім – чотирнадцять, тридцять п'ять ділимо на п'ять – сім. Молодці. Порівняйте вирази в кожному стовпчику, що зміниться і як змінена компонента вплине на її результат. Бачимо дев'ять на п'ять – сорок п'ять, а тут бачимо, змінилося у нас один із множників, і сім на п'ять – тридцять п'ять. Так, сорок ділимо на п'ять буде вісім. Було сорок, змінилось на двадцять п'ять, і, і результат у нас отримали ми п'ять. двадцять чотири ділимо на чотири – шість, а двадцять чотири ділимо на три – вісім. Змінили наш дільник, і в результаті частка так само змінилася. Розв'яжемо з вами задачу. На конверті наклеїли тридцять п'ять марок, по п'ять марок на кожний конверт. Скільки конвертів із марком одержали? Щоб дізнатися, скільки конвертів, потрібна кількість марок поділити на, е, на кількість на одну штучку, так, на один конвертик. Загальну кількість, наскільки використали на один. Тобто тридцять п'ять ділимо на п'ять і буде сім. сім конвертів. Отже, сім конвертів у нас одержали. Так, ідемо з вами далі. Знайдіть невідому компонент або значення частки. Так, якщо у нас ділене, ми шукаємо множення. Так, дільник сюди, частка так само сюди. Так, тридцять ділимо на п'ять буде шість. п'ятнадцять, п'ять, це у нас три. п'ять помножити на вісім – сорок. сорок п'ять ділимо на п'ять – дев'ять. двадцять ділимо на п'ять – чотири. десять ділимо на два – п'ять. тридцять п'ять ділимо на п'ять – сім. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. тридцять два ділимо на чотири – вісім. дев'ять на чотири тридцять шість, шістнадцять ділимо на чотири, чотири, вісімнадцять ділимо на, на три, шість, двадцять чотири ділимо на чотири, шість, три на вісім, двадцять чотири. Так, тепер, будь ласка, розгортайте три тисячі завдань, і ось цей перший стовпчик ви працюєте самостійно. Я впевнена, у вас все вийде, ви в мене розумнички, з цим завданням впораєтеся. А повністю сторінка має такий вигляд. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення!